Нашим партнером, нашим другом, який показав себе абсолютно з несподіваного боку, на думку більшості українців, є Борис Джонсон, або як його називали у нас Борис Джонсонюк, але це просто його ім'я у Твіттері, Борис Джонсон UK, який після зустрічі із Трампом сказав, що оприлюднив, написав колонку у Daily Mail, в якому розповів про мирний план для України, де заявив, що Трамп нібито він має силу, він має хоробрість, аби врятувати Україну. І взагалі мирний план Трампа, він значно кращий, аніж те, що мають, наприклад, демократи, що він хоче встановити мир, зупинити згубне поширення конфлікту, і взагалі мирний план Трампа убезпечить Україну від майбутніх нападів Російської Федерації на Україну. Що він міг би взагалі прибрати, що Трамп хоче, він хоче прибрати обмеження на удари американською і західною зброєю, британською зброєю вглиб російської території, що він взагалі і хоче взагалі надати Україні, як тільки припиняться бойові дії, аби та територія, яка контролюється чинною українською владою, могла швидко вступити в НАТО і в Європейський Союз.